Недемократична влада буде робити все можливе, щоб не було плюралізму думок та її не критикували. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 24 вересня, вівторок. І у мене на каналі вівторок програма «Вівторок подумай разів 40». Давайте ми разом з вами подумаємо, можливо, не 40 разів, але трохи подумаємо про те, чому чинна влада так чіпляється за цей телемарафон і там аргументує його існування, вигадує різні варіанти. І я просто хотів би навести, ну, соціологічне опитування, яке було проведене у серпні 2024 року соціологічною службою Разумкова. І це соціологічне опитування продемонструвало, що, ну, зараз подивлюся на цифри, що 35% повністю погоджуються з тезою, що все, актуальність втратила. Актуальність існування телемарафону вже все, воно повністю не є актуальним існування. І тільки 7,7% повністю не погоджуються з цією тезою. Загалом більше половини погоджуються, що актуальність телемарафону вже, ну, втратив телемарафон свою актуальність. Але для чинної влади це зовсім не так, бо чинна влада, вона насправді хоче, щоб її хвалили. Ну, на жаль, так виходить, що для них там головне це дійсно ця от інформаційна політика з точки зору піару чинної влади. За великим рахунком, ну, вони дійсно дуже багато уваги приділяють піару, інформаційній політиці, навіть Міністерство культури, яке було Міністерством культури та інформації, вони вже переназвали, воно називається тепер Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Тобто комунікації для чинної влади, для президента Зеленського це є дуже важливо. Вони вважають, що в такий спосіб так вони можуть впливати на суспільну думку. І певною мірою так їм це вдається. Раніше вдавалося краще, раніше більше людей говорили про актуальність існування телемарафону. Зараз це зовсім не так, але на це не зважають. Тобто, якщо тільки 7,7% вважає, що він актуальний, а 35% повністю вважають, що він актуальний, ну, напевне, до цього треба прислухатися. І наші партнери нам про це говорили вже через декілька місяців після широкомасштабного вторгнення, коли був створений цей єдиний телемарафон, єдині новини, вони вже говорили, що, ну, треба, щоб все-таки в Україні була свобода слова, існував плюралізм думок, різні позиції, але на це не звертає ніхто уваги. І новий призначений міністр культури та стратегічних комунікацій також говорить про те, що треба, щоб він існував. На нього виділяються достатньо великі кошти. Фактично, ну, певною мірою фінансуються телеканали олігархів на ці кошти. І, ну, насправді, якщо 7,7% вважають, що цей має телемарафон існувати, напевне, хай вони і оплачують його існування, не знаю, хай зроблять там абонентську плату, і той, хто вважає, що він потрібен, то хай він за нього і платить. Але насправді нам нав'язують, ну, хибне уявлення про реальність, її викривлюють, на жаль. Тобто говорити про об'єктивність, ну, в даному випадку нема жодного сенсу. Бо коли цей телемарафон, ці єдині новини тільки, ну, говорять про все супер позитивне щодо чинної влади, а насправді люди бачать, що ситуація, на жаль, погіршується, то, звичайно, я був би радий, як і всі ми, щоб ситуація покращилась, і тоді, за великим рахунком, і не було сенсу би і критикувати цю владу. Тоді, за великим рахунком, і не треба було би створювати цей телемарафон, бо телемарафон, насправді, ну, от, на думку тих, хто зараз виступає за його збереження, він має от все це таке от закривати, він має все так викривляти і має все так показувати, як вигідно чинній владі. Тобто, фактично, ну, показувати і говорити про ті речі, які не зовсім, скажімо так, м'яко кажучи, відповідають дійсності. І про це, до речі, і сказав Володимир Зеленський. Він давав велике інтерв'ю американському виданню The New Yorker, він там багато говорив, він говорив, зокрема, і про існування телемарафону. Він сказав, що телеканали ніби вільні, вони не знищені, вони там, це новинні відділи, вони об'єдналися, щоб боротися проти дезінформації російської. Ну, за великим рахунком, так, коли він створювався, цей телемарафон, така роль ніби він відігравав, ну, певний час. Це треба, ну, бути об'єктивним. Але потім він перетворився просто на інструмент, пропагандистський інструмент чинної влади, на жаль. І говорити про те, що він бореться з дезінформацією російською, ну, напевне, бореться. Але він також за великим рахунком і займається певною дезінформацією українського суспільства, коли видає матеріали і показує, і говорить про речі, які, ну, не завжди відповідають, як я сказав, дійсності. І ця ситуація з цим телемарафоном, це насправді, ну, на мою думку, є такий лакмусовий папір того, що влада, чинна влада в Україні, вона, ну, для неї демократія, демократичні там засади існування держави, вони для неї, ну, не свої, вони чужі. Їм це не подобається, не подобається, коли їх критикують. До речі, за що є критикувати? Їм не подобається, коли їм говорять, що потрібно робити, а є речі, які пропонують, і це дійсно потрібно робити. Ну, для прикладу, був період, коли дуже багато було виступів, заяв, коментарів, пропозицій щодо створення уряду національного там чи єднання, чи об'єднання, чи там, ну, неважливо, як назвати цей уряд, але цей уряд мав би, ну, перезавантажити владу для того, щоб всі найкращі представники різних сфер існування країни, так, щоб вони всі об'єдналися і в цей непростий, ну, в цей час виклику, час боротьби України за своє виживання, ці виклики, які стоять перед країною, щоб вони могли на них відповідати. Ми бачимо, що, ну, не справляється, ну, це ж об'єктивно, не справляється чинна влада. Вона не справлялася вже і до початку широкомасштабного вторгнення, про це також були показники, вони все це демонстрували, тепер тим більше. Але цього не захотіли робити. Їм комфортно. І для того, щоб їм комфортно, їм потрібен комфортний інформаційний простір, в якому говорять, що вони самі кращі, вони самі розумні, вони самі великі, вони самі креативні, вони самі, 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 самі. І в такому інформаційному просторі плюралізму думок, плюралізму різних позицій, ну, нема місця. Тому я, ну, на жаль, переконаний, що вони будуть за цей телемарафон держатися стільки, скільки це буде можливо. І це, з моєї точки зору, безумовно буде йти на шкоду України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І як завжди на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!